Сьогодні в цьому відео розпакуємо та затестимо ще одну новинку від компанії Yunzii. І це їх механічна клавіатура, яка називається YZ75. Бездротова механічна клавіатура з підтримкою HotSwap. Зараз подивимося, що всередині, зацінимо цю клавіатуру. До того ж, якщо ви хочете придбати дану клавіатуру і почитати всі характеристики, в описі під цим відео залишу посилання. Ось так ми знімаємо захисну коробку. Всередині ще одна є коробка. Вітаю одразу сама клавіатура. Ось так це все діло виглядає. Пластикова кришка захисна. Клавіатура у нас запакована. Давайте одразу подивимося, що в комплекті є інструкція. Дивимося далі, що по комплекту. Є кабель резиновий Type-C на USB-A, це для зарядки. Комбінований пулер для свічів і для кейкапів. Ну, такий простенький, як завжди. Така цікава штука, я потім покажу, для чого вона є. Це фішка даної клавіатури. Додаткові кейкапи. Такий прикольний колір. Товщина стінок одразу бачу, кейкапів хороша, PBT-шка. І два додаткових свіча червоного кольору. Приємно так натискаються. Ось такі свічі на 3 пін, виходить. Так, сама клавіатура. Ось так виглядає даний борт. 75 клавіш. Зроблена вона з пластику. Достатньо приваблива по відтінку, такий білий-білий колір прямо. Бачу, що є збоку по контуру такий розсіювач, тут буде підсвітка. Кейкапи у нас комбінований по кольору, такий голубий з бірюзовим. Нанесення символів такого голубого теж кольору, дуже гарні кейкапи. От розфарбовка мені дуже подобається. Ну і стиль кейкапів також сам. От так клавіатура виглядає збоку. Значить, тут ми бачимо одразу з лівої сторони підключення USB Type-C для зарядки. Донгл сховався в корпусі, якщо натиснути, так раз він вилізає. Конструкція, до речі, прикольна. З задньої частини корпусу клавіатура, ну, виглядає, скажімо так, стандартно. Тут є тумблер включення-виключення самої клавіатури. Чотири основні резинові ніжки, на яких клавіатура стоїть прямо. Такі нормально зроблені вони. Є також висувні ніжки, двохярусні, маленький ярус і великий ярус. Теж тут є резинки, і це теж дуже добре. Включаємо клавіатуру, тумблер. Режимів тут переключення Mac, Windows немає, просто тумблер включення. Ось так підсвітка, відповідно, одразу можете зацінити, як виглядає, пробивається навколо кейкапів, тому що тут іде PBT-шка, символи не просвічуються. Підсвітка тут, я думаю, все стандартно по налаштуванню. Різні можна виключити, можна різні кольори виставляти. F-ки є. Получається, у нас стрілки трохи відділені, тут є індикація, плюс оці кнопки додаткові є при необхідності. Збоку підсвітка також можна побачити, як виглядає. Трошки видно, якщо так під кутом, точки діодів, там, де вони стоять, але якщо просто вона буде так лежати, то непомітний ефект дуже прикольний, класно виглядає. Якщо любителі підсвітки, відповідно, все це діло буде світитись. Можна повністю також виключити, щоб вас підсвітка не тривожила. Це також дуже добре. По відчуттю клавіатурка така достатньо має вагу. Якщо брати по конструкції, Не скрипить, не люфтить, гарно зібрана клавіатура. По відчуттю такий глухий звук. Шумка, я думаю, там є. Давайте зараз познімаємо декілька кейкапів, подивимося, що там всередині. Зняв я два кейкапа, пробіл, можете подивитися, як виглядає, як я сказав, стінки тут хороші, такий товстий пластик. Якість кейкапів мені подобається. Тактильно відчуваються такі трошки шершаві, але це приємно. От також ще один кейкап, все те саме, тобто, ну, якість стандартних кейкапів тут гарна. Клавіатура на червоних перемикачах, як і показав, що в комплекті йдуть два. Тут стабілізатор, якщо придивитись, стаби смазки не бачу, під пробілом шумки нема, але між платою і плейтом там шумка є, і це добре. Плейт, до речі, тут металевий. Свіч знімається, відповідно, hot swap. Клавіатура 3 пін, тут виходить свіч. Якщо по клавіатурі самій, які вона підтримує, то 5 пін. Діод знаходиться з південної сторони. Враження про клавіатуру в мене хороше, мені подобається, як вона зроблена, як вона виглядає. Саме цікаво, що ж це за штука і як її застосувати до даної клавіатури. А зараз я вам продемонструю, в чому фішка. Знімаєте кейкапи з усіх кнопок, свічі, берете оцей розсіювач, тут є плівка, знімаємо плівку. Це таке прозоре скло. Прикладаємо в це місце, де були свічі. Це, звичайно, якщо ви не використовуєте ці кнопки і хочете, щоб по дизайну клавіатура виглядала привабливіше, то, відповідно, це і є рішення. Знімаємо захисну плівку з отакої вставки. І цю вставку ми прикладаємо ось сюди. І ось таким чином це все діло виглядає. Дизайнерська така вставка з підсвічуванням. І, як на мене, це прикольне рішення, якщо ви хочете цікаву клавіатуру, щоб вона виділялась.